Вас вітає Голуб-економіст. І сьогодні ми порахуємо, скільки ж печива у цій пачці Tuc. Зараз у нас буде з паприкою. А саме. Так скільки ж їх? Обережно. Відкриваємо всю пачечку. Опа. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 і 27. 27 печеньок.